Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Послухайте віршик «Братикові чобітки». Червоненькі чобітки обійшли усі стежки. Спить Андрійко, менший братик, то й вони вже хочуть спати. Я почищу чобітки, ще й ослінчика знайду. У сухенькому куточку спочивати покладу. Дітки, ви зрозуміли, як треба берегти чобітки? Треба спочатку їх почистити, а потім поставити у сухе місце. А зараз ми із вами підемо до крамниці. Подивіться, малята, скільки тут різноманітного взуття. На поличках є і чобітки, і туфлі, і босоніжки. Це, малята, перед вами босоніжки і сандалії. Босоніжки носять улітку дівчата, а сандалі носять хлопчики. Подивимось зараз на картинки, і ви скажете, яке взуття вам сподобалось. Наприклад, мені сподобались жовті босоніжки або чорні чобітки. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а можна і чобітки, і туфлі, і сандалії назвати одним словом? Так, звісно, можна. Це все взуття. А як тоді можна назвати крамницю, в якій продається взуття? Звісно, крамниця взуття. Малята, а скажіть, що ми робимо із взуттям, коли йдемо на вулицю? Так, взуваємось. Малята, а зараз погляньте на своє взуття. Якщо ви без нього, давайте його уявимо. Спробуйте тепер описати взуття, в якому ви знаходитесь або уявили себе. Як називається, який має вигляд, колір. А зараз, малята, давайте полюбуємося цими чобітками. Скажіть мені, які вони? Так, гумові, а ще які? Червоні, правильно. І їх ми будемо взувати, коли на вулиці йде дощ. А ще вони гарні. А ці кросівки ще гарніші. Чобітки гарні, а кросівки ще гарніші.
Дітки, а що це таке? Так, це босоніжки. А якого вони кольору? Вони білого кольору. А що їх прикрашає? Рожевий бантик. А як треба берегти босоніжки? Їх треба мити, сушити, якщо потрібно, то кремити. Подивіться, малята, це тепле зимове взуття. Чобітки, сапоги. Це те взуття, яке ми носимо взимку. А це взуття кросівки, мокасини. Ми носимо весною або осінню. А це босоніжки і сандалії. Це те взуття, яке ми носимо влітку. Малята, тож скажіть мені, будь ласка, до якої крамниці ми сьогодні з вами ходили? Чого нового навчилися? Що дізналися? А на сьогодні це все. До нових зустрічей!